Так, далі. А якщо людина безвісти, побратими твердять, нема в живих, бачили, загинув, а він сам сниться і каже, що живий, повернеться. А ще бабуся померла, мені снилося, сказала, що я його там не шукала, його там немає. Ну, розумієте, мозок – це така штука складна, складна. І воно так все побудовано на протилежностях, на всьому. І коли ти чуєш, що хтось помер, першим це несприйняття, заперечення. Це не може бути. І тоді мозок малює образи різні. І, і такі підтвердження. Ми шукаємо того. Так, померла бабця, ходила, казала, що його тут нема. Серед мертвими тут його нема, він серед живих. У Бога всі живі. Бога нема мертвих. Нема. Є загублені. Є ті, що в пеклі. Вони, їх для Бога так не існує. Але вони, ми всі живі, душа не може вмерти. Бо це частина Бога. Бог є вічне. Якщо Бог нас зробив на світ образ і подобу, це іменно вічність душі. Розум і воля. Ось наша подібність на Бога. Тому сниться це наш розум фантазує. Молитися безвісти пропавшого, як за живого. Все рівно. У мене теж друг пропав, ми його не можемо знайти. І в полоні немає, я вже, мені вже всі в голові крутить від того. <clears throat> У мене є оцей база отих полонених, там постійно скидають чеченці, всі там скидають всього того. І там наші хлопці, я вже, мені вже в голові крутиться, я вчора <clears throat> сидів, сидів там, шукаємо, шукаємо його, розумієте, і, і нема. І все одно молимося за нього, як за, за живого. Так що, поки нема вісточки, що помер, молимося як за живого, бо тому що у Бога всі живі. А якщо навіть і людина вже померла, а ми не знаємо і молимося, це якраз компенсація за ті молитви, які ми мали би до нього зговорити, як за живого. Бог все передбачає. Не переживайте, моліться. Молитви ніколи не, не буде забагато. Молитви ніколи не буде замало. Молитви буде завжди так, як є.
А потім, бо ми привикли, а це добре чи не добре, а це багато чи мало. Для Бога немає поняття в молитві багато або мало. Молитва є. Чи може бути багато вагітна людина, ні? Вона або вагітна, або ні. <clears throat> Може вона бути добре вагітна або не дуже добре. Вона просто вагітна. Так само молитва, вона є. І молитва, <laughs> так само, як вагітність. Вагітність має свій срок, а потім результат. Молитва так само має свій час зростання, формування тебе. І тому молитви не може бути забагато або замало. Вони є. І потім від кількості тих молитв ти будеш мати відповідний рівень у Царстві Божому. Все. Тому моліться. А особливо за когось. За себе, розумієте, за себе молишся, там воно так потрошки капає. Бо тому ті небесні бали, так? Бо тому що за себе ти так і так маєш молитися. А коли ти за когось молишся, воно так бум-бум-бум, зразу такими великими падає. І як ще кажуть, що по-справжньому ми любимо тих, за кого втайні молимося. Якщо когось любите, дуже любите, навіть сказати не можете, помоліться за нього в тайні. Це буде чудесно. Це буде по-справжньому. І Бог посміхнеться разом з тобою і обійме вас обох. Моліться за тих, кого любите. Справжня молитва. По-справжньому ми любимо тих, за кого втайні молимося.